В ефірі випуск новин про головні події в Україні і світі. В студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні дванадцяте червня. Саме цього дня народилися такі знані представники України, як співачка Євгенія Мірошниченко і кримсько-татарський композитор Енвер Ізмайлов. Відзначається Міжнародний день боротьби з дитячою працею, а за народною прикметою – Зміїний день, коли змії полем ходять на зміїні весілля. І розпочинаємо випуск із топ-новини останніх днів – масштабної пожежі на нафтобазі біля міста Василькова на Київщині. На жаль, кількість її жертв зросла до п'яти. Попри всі складнощі, пожежникам, серед яких є і представники Житомирщини, вдалося зупинити потужну стихію вогню. Ситуація нормалізується. За останніми офіційними, концентрація шкідливих речовин в осередку недавньої пожежі в нормі. Небезпеки для людей немає. І про інші важливі події в Україні і світі коротко. Президент України Петро Порошенко відвідав учора Донецьку область. Головою Донецької обласної державної адміністрації призначений наш земляк, колишній народний депутат України Павло Жебрівський. Конгрес Сполучених Штатів Америки відмовився надати Україні сучасні Пе Зе Ер Ка. В Україні почав діяти закон про посилення відповідальності за перешкоджання журналістам. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення України продовжила телеканалу «Інтер» ліцензію на сім років. На черзі черговий телефонний міст обласного телебачення із фронтовим Донбасом, де ще з понеділка несуть бойову журналістську вахту мої колеги Дмитро Клименко та Максим Возний.
Сьогодні наша команда працювала в містечку Дружківка та Краматорськ. Спочатку зранку ми відвідали центр допомоги мешканцям Донбасу, а також переселенцям Карітас, яким опікується Українська греко-католицька церква. Разом із деканом Краматорського деканату цієї церкви, отцем Василем Іванюком, Ми відвідали цей центр «Карітас». Отець розповів нам про його роботу, розповів про людей, які там працюють. В переважній більшості це волонтери і, власне, самі переселенці із інших міст Донбасу. Потім разом із отцем Василем ми відвідали військовий шпиталь вісімдесят першої аеромобільної бригади в містечку Дружківка, де бійці бригади разом із волонтерами та місцевими мешканцями, а також працівниками центру відновили, або навіть, можна сказати, побудували заново військовий шпиталь на місці школи, яка була закинута десятки років. Сьогодні ще в нас заплановано зустріч із представниками влади міста Краматорська. На цьому все. Чекайте детальнішу інформацію в наших наступних випусках. Дмитро Клименко, Максим Возний, місто Краматорськ, Дружківка, Донеччина.
Сьогодні обласне телебачення розпочинає свій новий патріотичний проект під назвою «Моя родина Україна». Вчора ми провели на цю тему широке опитування. І ось стартові відгуки.
Я с Житомира. Ой, у меня семь внуков. Семь внуков, трое детей. И того, и одна уже, внук старший женился уже, пятнадцатый уже у меня получается. Одна такая киевлянка, сёма внучка в Киеве живет, Маринушка. Перешла в третий класс. Старший внук уже Георгий, он женился, два года как женатый, поет в хоре Ареи Вацика. За границу часто ездит, в Швейцарии были, вот в Европе были в прошлом году, и неплохо. Было все нормально. Жду правнучку.
Родилась в Житомире. Ой, что вам сказать, было нас пятеро, семеро было. Родители повмирали, и уже все повмирали, а я замыкающая осталась.
Э, Я родом с города Горловки Донецкой области. А сын в Киеве, дружина тут.
Я дочка военного, поэтому как такового, откуда я родом, я не могу вам сказать. То есть я родилась там под Ленинградом на финской границе, потом жила долгое время в Крыму, а уже тридцать с лишним лет живу в Житомире. Поэтому я считаю, что я из Житомира. Родина не дуже велика, е, дорослий син, е, ну, чоловік і я. Э, Сын в Крыму живет у меня в Киеве, я живу в Житомире, муж живет в Харькове, так что у нас вот как бы мы все отдельно, а родственники в Крыму.
З міста Житомира. Україна, да, проживаємо. Да, велика. Ві- Мама, тато, дочка, онучка, племінниця, хрещениця. У нас велика родина.
Я з Коростенщини, з Коростенського району, село Білка.
Да, велика, велика, дуже велика. У нас було п'ятеро, у мене є онуки, діти, донька, син. Велика родина.
Новоград-Волинський район, Житомирська область, село Вироби. Двоє діток, сім'я, все.
І жінка, і діти є. От, я, звичайно, їх кохаю. Стараюсь виховувати їх в таких е, національних традиціях.
А зараз про інші резонансні події на Житомирщині. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський пройшов люстраційну перевірку відповідно до закону про очищення влади. Житомир отримав ще понад чотирнадцять мільйонів гривень для виплати зарплати працівникам освіти. Податкова міліція виявила в області підпільну автозаправку і вилучила тринадцять тисяч літрів пального. На громадських слуханнях у Житомирі запропоновано перейменувати дві вулиці на честь почесних громадян міста – Івана Сльоти і Володимира Шинкарука. Сьогодні в Житомирі почали виплачувати борги вкладникам Дельтабанку. А в художньому салоні відкрилася нова виставка живопису. У неділю в Черняхівському районному будинку культури о десятій годині ранку стартує масштабний мистецький фестиваль. А шістнадцятого червня в обласній філармонії пройде концерт пам'яті Івана Сльоти. В Бердичеві парад дитячих візочків. І на сам кінець цитата цього тижня. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Поет Василь Симоненко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Всього вам найкращого, приємних вихідних днів, хорошого настрою, бережіть себе та Україну. До понеділка.